Слава Ісусу Христу і З С У! Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Дай Боже здоров'я вам і Божих натхнень, благословень вам, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі. Вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у фільмі «За пророчі сни» п'ятдесят сьомому, який водночас є фрагментом фільму довшого «Поклик Христа і УПА». Цей фільм «За пророчі сни» виходить раз в місяць, сьогодні одинадцятого квітня, четвер. Я оповідаю за ті сни, які були період березня, квітня. І водночас щодня виходить фільм, як я говорив, «Поклик Христа і УПА». Дивіться його, будь ласка, тому що в тому фільмі я час від часу говорю за пророчі сни, які
Давав Господь Бог минулі роки, чи навіть недавно дні, і мені, іншим людям, і які сни здійснилися, зокрема і щодо козловірусу, щодо війни, щодо скинення хама, щодо інших подій, і які ще мають здійснитися. І, звісно, що ці дні є особливо пророчі сни. Нагадаю вам ці пророцтва, я, які підтверджуються через пророчі сни, що найперше, зараз на Україну буде ще більший напад на Європу, а також на Канаду, С Ш А. І цей напад буде робити московська азійська банда, фінансована глобалістами секти Хабад, яку ходить і Путін гад, і ходить Зельман, і Коломойша, і багато інших тих, які десь тайно причетні до тої секти, є її, власне, симпатиками, і та секта має собі за мету встановити всесвітню диктатуру злу і явити лже Христа, і його хочуть явити саме двадцять четвертого квітня, ми знаємо, мають спалювати корів, особливих червоних, в Єрусалимі, під храм, який кажуть ті, які в секті Хабад, що це храм їхнього Месії, а ми ж кажемо, що це наш Месія Ісус, якого не визнали вони. Отже, їхній Месія – це анти-Ісус, а антихрист. Так, <clears throat> а Христос означає Месія, нагадаю вам. Мають лже Христа в Челябінську. Око чорноволосого, що зв'язаний з сектою Хабад. До двадцять четвертого числа можуть бути певні події, або ж після двадцять четвертого числа, саме до, я вважаю, що були і видіння, і пророчі сни, що ймовірніше всього це буде до кінця травня.
До свята Вознесіння, яке є тринадцятого червня, поживемо, побачимо, що наступний фільм за пророчі сни має бути дванадцятого травня, а це п'ятдесят восьмий, так, а п'ятдесят дев'ятий має бути тринадцятого червня, саме на свято Вознесіння Ісуса Христа, саме в четвер буду говорити я. Чи здійснилися ті сни, чи ще маємо надію здійсняться вже після свята Вознесіння, коли шістдесятий сон, особливе таке число, я маю сказати чотирнадцятого липня. В день, коли були особливі Божі знамення, не буду на тому зупинятися, але саме чотирнадцятого числа Бог дає особливі Божі знаки, тому що за старим стилем календаря це перше число кожного місяця, а саме тринадцятого числа це останній день кожного місяця за старим стилем календаря. І Пречиста Божа Мати не випадково являлася саме тринадцятого числа. У Португалії в Фатімі з травня по жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року покликом молитися і вірити, що Бог порятує діти свої. Якщо в світі гинуть люди, то не значить, що вони взагалі загинули. Бо е, ті, які відійшли в ім'я Христове, ті, які християни, дуже багатьох, тисячі їх поверне нас всемогутній Бог, за що особливо участилися е, пророчі сни, що я маю це наголосити, яких не було в минулі роки, що пишуть мені люди, що їм сняться особливо воїни наші дорогі, які загинули на війні, і вони не знають, чи це вірити у це, чи не вірити, і, власне, просять за них особливо молитися. Дякую за таку довіру я, і дякую Богу, що вам дає ці сни, і вірю, що здійсняться. Для добрих Божих людей добрі пророчі сни, а для тих, що є злі, здійсняться ті, які злі. Але і для добрих людей, на жаль, сняться сни пророчі за злі події, які бачать вони в Україні, в Європі, в Канаді, в США, за те, що є війна. Війна страшна, біда страшна, сльози, кров, смерть, руйнування. На жаль, це правда та, що ми молимося, Господи, як воля Твоя, укороти ті дні найстрашніші, за які Ісус сказав, що будуть такі дні, що праведні люди не витримають, якщо Бог не прийде і не вкоротить ті дні. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і Бог І Божа Мати дали нам метод, систему, як же ж у Бога Отця ублагати, щоб скоріше прислав нам на допомогу свого Сина, Бога Ісуса Синьооко Русого з Божим військом саме в четвер, за що пророчі сни йдуть особливо саме в ніч середи на четвер, нагадаю вам я, як Ісус Сонця, яке не заходить, яке стоїть над нашим озером, іде з Божим військом над сонячною поляною, що показує я, де Бог дає найбільше зняти всякі сонячні знаки, щоб люди туди йшли, молилися. І так Бог дав, що з одного боку там є храм У Г К Ц на захід сонця всіх святих України, а на схід сонця є капличка П Ц У Святого Духа, тобто на славу Пресвятої Трійці, і будується маленький храм, фундамент залитий його славного першого покликаного апостола Андрія. Багато років і недавно в ці дні Бог дає пророчі сни мені, іншим людям деяким, як моляться там тисячі людей, саме де хрест Кобзаря і де страсний хрест України, біля якої хрест Каменяра. Сині, я вам говорив за чудо, яке буде з грошовими купюрами, коли перед Божим пришестям з'являться на них сині і жовті хрести. Ну, я маю надію, що ті е, люди, які були зі мною, особливо Соколята, говорить, хоч десь боїться явно за це говорити, але говорить за ті вісті, що я говорив ще в дев'яності роки, коли діти в військових формах йшли, що попереду страшна війна, біда, і що тільки Боже пришестя і воскресіння тих героїв, які загинуть в тій війні, допоможе виграти нашій Україні, перемогти Антихриста, який прийде з Москви. Ідуть вістки, що нібито Антихристом є оцей блазень криворожний, власне, який хоче будь-що залишитись президентом України. Але насправді він слуга Антихриста, Кремля, він блазень його і, і інших тих, які творять зло, але він імітує, що він нібито за добро і грає роль таку, нібито рятівника України. Не обманюйте себе і пам'ятайте, що особливі ласки Божі на спасіння України мають е, стати саме на тих, хто з козацького роду, хто християнин, хто має благодаті. По слугах свого роду на тисячу поколінь, нагадаю вам я, а ті, які вороги України, вони на сім поколінь можуть бути прокляті. Ну і ви бачите мене, Власне, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли ще тоді я говорив, що є пророчі сни за війну, за біду, яка буде, і за те, як у Києві захочуть зробити столицю свою злі люди, що Україна боротись буде, і в найважчий час сонячно воскресно Бог з героями до нас прибуде. І за це сни були не мені. Йшли через села, міста, чи їхали і виходили деякі люди старенькі, які перед Богом уже, мабуть, святенькі, відійшли, ймовірно, можливо, ще хтось чистилище є, але вони страхом Божим казали: добре, що ви це робите, тому що ми мали пророчі сни за те, що ще буде війна, і війна страшна. І, власне, ці слова були на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині і в всіх майже областях України, особливо в Галичині, де люди довіряли, особливо мені. І я говорив, що є поема Романа Юзви «Дем'янів лаз», де один із тих снів, який мала з мого села жіночка Марічка, описаний поетично, і подивіться відео мої про це. Як бажаєте, напишіть коментарі. Я ж хочу нагадати в Хрестопоклінний тиждень, що Бог показує пророчі сни, які зв'язані саме з хрестами, які мають засіяти Франківську. Я хочу сказати, що за всі ті хрести чудотворні мені особисто було пророчі сни. Але люди можуть думати, що я щось видумую. Тому я послідовно говорю за те, як мають засіяти чудотворні хрести. Ми знаємо, перший має засіяти Вовчинці. І хочу сказати конкретно імена тих людей, які мали пророчий сон за сіяння хрестів. Прізвища не буду казати, але просто помоліться за те, щоби люди ті при змозі самі записали відео, сказали за те, що це правда свята, і скликали людей йти молитись там, де ті хрести, тому що деякі з тих людей, на жаль, розувірилися і думають, що сни за чуда з хрестами можуть бути від сатани. Це великий гріх, тому що, власне, через хрест Божий йде особлива прослава Бога нашого, який на хресті за нас віддав життя, і хрест – символ оборони, символ спасіння, символ додавання позитиву, нагадаю вам я. Так ось, в селі Вовчинець були пророчі сни за те, як сіяє хрест над горою, і саме, що це в неділю.
жіночці з іменем Марія. Старенька жіночка, побожна, якій під дев'яносто чи вже за дев'яносто років, оповідала мені про це недавно. Слава Богу за це. У дві тисячі двадцять другому році побожна жіночка Оля оповідала, як вона бачить пророчий сон, що багато людей в Франківську говорять за пророцтво УПА, і вона дуже подивована і чує з різних сторін. Власне, моє прізвище Бориса Голодюка, що говорять люди, що треба вірити, він це казав і так далі. І що вона бачить, багато людей спішать саме до цього страсного хреста України. І найбільше за цей хрест мали пророчі сни багато людей, не буду вже за них говорити, це вже понад десять років є. Тільки про цей хрест мала пророчий сон жіночка Марія в Ізраїлі. Що це ніби весна чи літо, як має там пречиста Божа Мати, благословляє, що дочекалась її, що та жіночка в Ізраїлі Марія. Також нагадаю вам я, що не бачила вона хрест Кобзаря, але бачила, як дуже багато людей, саме там, де вулиця Мазепи, біля хреста Кобзаря, щасливі, що є перемога, і зустрічаються сонячно воскреслі герої святі своїми родичами, друзями на цій землі. Також цій жіночці недавно був сон в березні, як сходить золоте Боже місто до нас Прикарпаття. Ну і за сяйво сонячного хреста мала пророчий сон жіночка, яка має ім'я Анна. Особливі такі вона мала і пророчі сни за сяйво Христа Кобзаря. Нагадаю вам я, що очікуємо пришестя Боже точно ми в четвер, коли сонце зупиниться, не буде заходити три дні. Перед тим, не до всіх людей, а тільки до деяких родичів і друзів, тих, що мають воскреснути, має прийти газета «Поклик», де має писати, що має в наступному дні настати. Та газета прийде у середу. Чудом Божим з боку сонця з'явиться, де Бог знає, і вона не на землі буде надрукована, а в сонячному Божому раю. За це е, неймовірно гарні були сни, особливо мені і ще двом людям. Найголовніше був чудовий сон за свято нашої перемоги в Києві. Пам'ятайте про це, дорогі мої, щоб не сталося, вірте у перемогу добра і що праведні успадкують землю. Це слова Ісуса Христа. За вірою вашою буде вам та по вашим справам.